Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Зараз буде огляд найкращої сороківки за свої кошти, яка ще й тільки зібрана з консервації. Отож, ви бачите, кентавр чотириста чотириста, чотириста чотири ес, це сорокакінський міні-трактор з Китаю. Він обладнаний двигуном. Ось бачите, чотирьохциліндровий движок в ньому встановлений. Його об'єм два літри, п'ятсот сорок п'ять кубічних сантиметрів, джі ді ем чотириста дев'яносто те зет, сорок кінських сил. Бачите, безпосередній вприск, рідинне охолодження. Е, є, в принципі, все. Також паливний бак на двадцять п'ять літрів. Ну, нема що тут розказувати. Трактор в такому досить неналежному стану, ні як для нового, але він тільки з консервації. Тому самі розумієте. Просто хочу показати вам таку модель. Круг у нас є, бачите, противаги, що задні, що передні. Передня гума у нас сім п'ять на шістнадцять. Велика гума, більше, ніж в двадцяти чотирьох коняках. І задня гума. О, трохи не розберу, що тут. Ось. одинадцять і два на двадцять чотири. Задня у нас стандартна йде. Це передня, трохи більшого розміру. Бачите, є такий ящичок. Що вихлопна? Що воздухозаборник у нас високо, тобто ви не нюхаєте вихлопні гази і двигун не хапає пилюку. Ну, хапає менше, ніж мав би хапати, якщо повітряний забірник був би нижче. Покажи приборочку, у нас стандартна така для кентаврів. Приємна приборка, схожа на автомобільну. По рычагам управління все чудово. Бачите, ка пе пе у нас виведена на бік, схема перемикання передач чотири плюс один на два, повишені, понижені, перемикається також збоку, що є безумовним плюсом. Тунель у нас високий, але в принципі, щоб керувати технікою, нам не заважає. Сидіння таке найдешевше, звичайно, на подушці, але кого це цікавить, якби він просто їхав і був надійний. У нас є, бачите, щит захисту від бруду, який летить від навісного обладнання, фрези, косілки, будь-чого. Це також плюс. По навісці трохи тут під'їхав близько, крутим його. Ось. Бачите, навіска в нас не зібрана. Отже, ми її вам показувати не будемо. Я ж кажу, тільки збирається техніка. Просто показую, що є така цікава модель. І, в принципі, ціну я також не знаю, можете зателефонувати за номером, що бачите на екрані, і запитати її. Також ще в нас є передній ведучий мост, покажи його. Крила вже також прикручені металічні. Ось. Стандартні.
Повітряно-масляний фільтр у нас з масляною ванною, тобто це теж великий плюс. Пилюку він точно буде затримувати. Поки ще передній мост ще. Ось. Із защитами, бачите, потужний такий гарної товщини. Доволі пристойно виглядає. Дешево і сердито. Кентавр. У нас є огляди інших таких моделей кентаврів. Є, це в нас однодискове щеплення, а є ще з двохдисковим щепленням, є такі з кабіною, є без, є з більшою резиною, з меншою і ще багато іншого. Напишіть в коментарях, чи цікава вам ціна даної техніки. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. З вами був Євген і до побачення. Слава Україні!